У Кременчуці відбувся обласний конкурс-огляд народної творчості «Звучи, рідна мово». Свої таланти демонстрували колективи трьох найбільших палаців культури міста. Зокрема, у міському палаці культури судді оцінювали виступи 11 колективів та легендарного Славутича. Покоління артистів демонстрували єдність на сцені, адже українська культура об'єднала весь народ в єдине ціле.
Проходить обласний огляд, присвячений ювілею народної артистки України Раїси Кириченко, яка є духом української пісні, полтавської пісні. От, і сьогодні якраз на нашій сцені лунають і стародавні пісні, і сучасні обробки, зокрема і танці. Основна ідея – передати ту спадкоємність поколінь, яка йде через від минулих, від Марусі Чурай до Раїси Кириченко, до наших талановитих дітей.
Конкурсна програма була наповнена колоритними українськими мотивами. До конкурсу усі без виключень готувалися довго та рішуче.
Сьогодні у нас обласний огляд народної творчості «Звучи, рідна мова», присвячений 80-річчю від дня народження нашої землячки Раїси Панасівни Кириченко. Ми ретельно готувалися до цього заходу. Всі колективи, я гадаю, у гарній формі, так що глядачі, які будуть у залі, отримають величезне задоволення.
Колектив «Дитячий світ» представив загалу кілька номерів, один з яких під трек кременчуцьких виконавців Пробаси Харді «Доброго вечора, ми з України». Попри хвилювання, дівчата впевнені у собі.
Ми будемо показувати Карпати. Доброго вечора, ми з України. Ми це Україна.
Так.
Звісно.
Ну, я вже 5 років, тому я не дуже хвилююся, але трішки є.
Там ж комісія.
Думаю, що ми будемо найкращі, бо ми найкращі.
Юна Василина виступала разом зі своїм колективом «Натхнення». Дівчинка і раніше займалася співами та танцями. І тепер свої таланти вона демонструє разом з іншими артистами ансамблю.
Я вишневу Україну, а мій колектив трошки друге. Ну, теж вишневу Україну, але ще один зірочку, та я буду співати і танцювати також. Я спочатку сама займалася, а потім на ансамбль пішла. Мій ансамбль покаже мене дуже гарно.
Колектив «Спартанці» та його міні-версія «Кіндери» підготували номер, присвячений війні та травмам, які вона залишила в наших серцях.
Наш колектив вже доволі довго працює в міському палаці культури. Він має назву «Спартанці». Ми працюємо таким одним великим колективом: дорослі і діти, «Спартанці» і «Кіндер-сюрприз». Ми представляємо таку композицію, яка має назву «Яке воно щастя». Це про сьогодення наше буремне.
Діти готувалися до виступу разом зі своїми батьками, які займають безпосереднє місце у номері. Дівчата впевнені, що судді та глядачі оцінять їх важку працю.
З нами танцюють батьки, вони є нашою частиною, тому що це у нас танець іде про війну, і в нас батьки йдуть з чемоданами, як будто ми тікаємо з України в другу страну, щоб спастися.
Настрій у нас бойовий. Ми завжди всіх вражаємо, всі в захваті завжди від наших номерів. І ну, як завжди, в нас очікування, найкраще буде все.
Українська культура відроджується та завдяки новому поколінню розвивається і захоплює все нові творчі течії. Ми шануємо культурну спадщину, яку нам подарували минулі покоління, та створюємо нову історію. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.